От така машина тільки-тільки проїхала. <laughs> Трошки побита градом, як бачите. Оце град. Я уявляю, які це були градини падали з неба. Як яблуко. Скло розбили лобове. Люк розбили. Ще ціну навіть не рахували. Дволітровий Фрімонт, Fiat Frimont 13-го року виробництва. Американський такий Fiat. Безключовий доступ. Не пустий, як бачите. Фіатик. Не зношена машина. В нормальному стані, але побита градом конкретно. Зверху оцей багажник у неї є. Він відкручений зараз. Ото, що під багажником верхня частина тільки що й не побита. О, тут як модно. Є екранчик отакий. Да, модна машина. От передні навіть крила, дивіться, бокові удари вскользь, і то зробили вм'ятини на крилах. Ну, далі нема нічого. Двері чисті. Ззаді теж стойка ця вся чисто. На боковушках нічого немає. Отут десь така паркувальна вм'ятина одна. Єдина.
Кришка багажника ціла. Бампер цілий. А тут потовчене градом. І скло вибите теж градом. І боковухи. Десь та ліва сторона під чимось була накрита, видно. От так виглядає. Хух-хух. Бокові удари. Як так можна? Я не розумію, яким чином збоку міг град побити. Він щось вдарявся і від чогось відбивався. Виходить. <laughs> Навіть фара права, і то всередині бачу вода. Вон позатікала. Тріщини. У фарі тріщини. Ну, така машина. Мотор робить добре, під капотом теж все в нормі. Як тільки складемо ціну, відразу поставлю ціну під відео. От така машина. По-любому буде нормальна ціна. Якщо хтось захоче для ЗСУ, наприклад, то великої проблеми немає. Пошкоджені градом. Я думаю, погодитесь ви зі мною. Підрахуємо ціну, поставлю. До наступних відео. Підписуйтесь.